Ну, власне, мене вразила, приємно вразила новина минулого тижня. Україна стала асоційованим членом ЦЕРНу. І наші вчені, які працюють, українські вчені, які працюють також над, над роботою адронного колайдера, мають змогу тепер без дозволу Дубни, а як повноправні члени, їздити туди. А до цього Дубна випускала чи не випускала людей в залежності від того, що вони можуть сказати про Кремль. І це було принизливо, і таких моментів є чимало. І для мене вступ, ну, власне, підписання, підписання асоціації з Є С, це означає саме рівноправне становище України, тобто <clears throat> створення спільної зони процвітання з Європою, з усім світом, а не залежність від старшого брата. Для мене це важливо, тому що для мене важливий імідж моєї країни, щоб про Україну казали як про самобутню, самобутню державу, самобутню націю, а не якусь копію, копію сусідньої держави, щоб не казали, що а Україна – це десь не Араша, а що Україна – це чудова, рівноправна з усіма країнами держава.